Ну, це окрема і дуже цікава історія. Я зараз не маю можливості зупинитися. Якщо будуть питання, я сюжет цей спробую коротко сумувати. Таким чином, Драгоманов, бачачи, що без свободи в Росії і лібералізації Росії ні про який поступ в Україні і інших околицях Росії неможливо, він в вісімдесят першому — вісімдесят третьому роках переносить а головний акцент своєї діяльності на всеросійський опозиційний рух, його ще називають всеросійське освободительне, освободительне движення, і робить ставку насамперед не на соціалістів, які були на той час розколоті, ну, скажімо так, знекровлені і дезорієнтовані, а на лібералів, та на те, що можна назвати сучасною мовою на російський середній клас. І тут з'являється дуже такий цікавий, знов-таки суперечливий сюжет в житті і творчості Драгоманова, тому що він очолює і редагує особисто п'ятдесят два номери. Виходить чудового за змістом часопису «Вольне слово». Виходить російською мовою, ліберальний часопис. Але історія дуже цікава. Пізніше з'ясовується, що а, гроші на цей часопис насамперед надав некий Аркадій Мальшинський, який був ніким іншим, як довіреним, довіреною особою графа Шувалова і представником таємної ем, монархічної організації «Священна дружина», яка хотіла використати, ну, яка кегебісти і гебісти, всліпую Драгоманова, да? З його, з допомогою його авторитету, авторитет у нього був дуже високий, хочу нагадати, що до нього звертався і лідер народовольців Андрій Желябов, як до батька. Так він до нього і звертався. Каже, вас не дарма в Україні називають батьком Михайло Петрович, от я до вас звертаюся. Тобто авторитет був величезний, і думали з допомогою Драгоманова розколоти опозиційний рух і проводити вигідну для священної дружини політику. Тут я повинен сказати, що всі відомі мені документи свідчать, Драгоманов в ніяку конспірацію змову з цими людьми не вступав, про характер цих грошей і про особистість цього Мальшинського він не знав. І, відповідно, політику цієї організації він не проводив, що врешті-решт призвело до припинення підтримки Драгоманова з боку цього таємничого спонсору. Ну і там ще справилися інші справи, скоро і Шувалова було потурено, Олександру Третього він не дуже був потрібний. І оцей епізод, коли Драгоманов е, намагається спертися на російський ліберальний рух і стає на деякий час, ну так його визнають в Росії, свого роду новим Герценом для Росії, це не мої слова, це слова його сучасників, а «Вольне слово» на деякий час відіграє роль колокола, це найпопулярніша позацензурна імміграційна газета була, редагована Герценом, Огарьовим і деякий час Бакуніним. То цей період закінчується тим, що Драгоманов пише першу в історії України дев'ятнадцятого сторіччя конституцію, яка називається «Вільна спілка, Вольний союз».
В якому році?
В тисяча вісімсот вісімдесят другому році пише він, і вона виходить друком в вісімдесят третьому році. Значить, дивіться назва, вона, текст був написаний російською мовою, природно. Він був розрахований на читача російського в цілому, на всю Російську імперію. Але перше слово в назві стоїть «Вільна спілка тире Вольний союз». Тобто Драгоманов заявляє, що насамперед він пише програму для українського руху від імені українців, І з українським баченням того, як треба перебудувати Російську імперію. Якщо коротко сумувати, ця конституція базувалася на ідеї повноти свобод і прав громадянина, ліквідація абсолютизму, запровадження конституційної правової держави і надання регіонам, в даному разі Драгоманов не говорить про всю соборну Україну, а говорить про окремо ще ліво і правобережну Україну, е, такого рівня суверенності, який, дивіться цікавий момент, в разі е, порушення Конституції в цій новій російській державі, а виникнення в ній, скажімо так, громадянської війни, стану окупації, кожен з цих суб'єктів отримує за Конституцією право на повне самовизначення, включно до виходу з держави. Дуже цікавий був проєкт. І я хотів би сказати, що до кінця...
В тридцять шостому році Ніколай Іванович Бухарин, перед тим, як його стрельнули е, на, на Лубянці в підвалі, написав цю, вписав цю статтю власною рукою.
До кін...
Товариш Сталін не звернув уваги якимось чином про право виходу радя...
Ну, бачите.
будь-якої республіки із складу С Р С Р. І Леонід Макарович Кравчук, наш дорогой професор, е, е, колега Тупчієнко, е, це підтвердить, абсолютно блискавично розвел їх як лохов на, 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 на вокзалі придорожному.
Ну, да.
Стаття є, до свидания. У нас правовой, правовий є шлях виходу з Радянського Союзу.
Правильно. Так.
Вибачаю.
Ну, я маю на увазі, що всі ми знаємо, що рушниця, якщо висить на сцені, вона вистрілить. Тільки на історичній сцені ми не знаємо, коли наступить цей третій акт. І, напевно, мудрість політика, і історика, і мислителя, інтелектуала полягає в тому, щоб передбачити, що третій акт таки наступить, і рушниця повинна висіти. Але це окрема історія. Таким чином, Драгоманов пише цю конституцію, яка на цей час була єдиною, найбільш демократичною, найбільш ліберальною, найбільш популярною в Росії до кінця дев'ятнадцятого сторіччя включно. Це теж факт. І е, після того, на превеликий жаль, Драгоманов бачить, що, уви, як кажуть, Росія теж, він переносить акцент на всеросійський рух, російський рух виявляється деморалізованим. Я хочу нагадати, що в цей час був Олександрівської реакції або так званих контрреформ. Коли навіть ті куці реформи, які були даровані Олександром Другим, його сином Олександром Третім забиралися. Бо Олександр Третій був впевнений в тому, що е, нерушимые основы самодержавия, доставшиеся ему от э, предков благословенных, должны быть переданы в, то, в том же виде его наследникам. І таким чином це був період тотальної реакції, поліцейського контролю і багатьох інших цікавих речей. В такому випадку Драгоманова в кінці вісімдесятих років змінюються і особисті обставини. Причому обставини його життя в Женеві на середину вісімдесятих років стають уже нестерпними.
Тому що стара громада ніколи не виконувала в повному обсязі взятих на себе зобов'язань. Драгоманов змушений був для того, щоб не тільки утримувати свою сім'ю, але і проводити справу, в тому числі через ну, різні, яка, треті руки, продати частину своєї спадщини на Полтавщині, заробляти різними додатковими літературними заробітками. І життя його було достатньо сумне. Я тільки маленький один епізодик приведу. Іван Якович Франко, будучи людиною талановитою, а можна сказати навіть і геніальною, але разом з тим поетом справді за натурою, він легко міняв настрої. Для поета це природно, і було би дивно, якщо було інакше. І якось він написав: шановний Михайло Петровичу, ви не уявляєте, як мені тут тяжко, хоч піди та повісься. А Михайло Петрович каже: я вас чудово розумію, Іван Якович, інколи я теж виходжу на міст і думаю, а не кинутися в воду, і пішло воно всі під три чорти. Але думаю, на кого я полишу всю, всі ці наші справи, і в тому числі нашу українську справу, та й вертаюся з того моста і, заціпивши зуби, продовжую роботу. Ну і таким чином в кінці вісімдесятих років, після розриву Михайла Драгоманова з старою громадою і сваркою з Антоновичем, а ця сварка назрівала дуже довго і особистісно, і програмно, тому що у Драгоманова і Антоновича були дуже різні погляди і підходи. Антонович, ну уявіть собі, з одного боку на Антоновича, так само як і раніше на Драгоманова, регулярно писали наклепи, доноси, да? Ябеди. І я читав ці тексти так само, чудові доноси, написано анонімно, звичайно, ніхто не хотів на себе брати відповідальність. Надо присмотреться к личности уважаемого профессора Владимира Бонифатьевича Антоновича. За личиной лояльного профессора скрывается не, опасная натура вождя украинофилов и сепаратистов. І йдуть реляції перевірити. Поліція перевіряє гласний, негласний контроль. Перевірка закінчується тим, що жодного факту, який би підтвердив це, не знайшлося. І Володимир Боніфатійович Антонович благополучно закінчив своє життя е, професор з повним пенсіоном, е, з орденами святого Володимира і святої Анни, і не виїжджав в еміграцію. Но натомість він настільки був законспірований, що про його справжні суспільно-політичні погляди, за винятком історіографічних праць, ми знаємо дуже мало. Дуже мало.
Ну, крім департаменту поліції.
Звичайно. І, але і те, ті не знали достатньо, тому що він не залишався на свободі і при посадах. Не кажу вже про орденах. І таким чином Антонович вважав грубо, якщо покоротко, що український рух в стані, в якому він є зараз, тобто в сімдесяті-вісімдесяті роки, є слабкий, кволий, немічний, і його завдання проводити мінімалістичну роботу зосереджується на просвітянській і культурницькій праці. Вся інша праця веде до небезпеки його передчасного знищення і розгрому, а навпаки, культурницька освітня праця збереже мінімальний рівень самосвідомості народу, а коли настане, це знов ключовий термін того часу, слушний час, тобто сприятливий момент, от тоді можна буде розгорнути роботу і політичну.
А до того часу в політику ні-ні. А тим більше ніякого союзу з російськими лібералами і демократами, бо в тому чи іншому вигляді це веде до нівеляції підкорення українського руху. Драгоманов з цими тезами не погоджувався, він вважав, що зосередження лише на культурницькій освітній роботи звужує горизонт українського руху, від нього внаслідок цього неминуче буде відходити найбільш активна і молода його частка, і буде відходити на користь російського і польського рухів, які пропонують більш активні дієві перспективи. А з російською демократією Україна просто приречена шукати порозуміння, бо без певного порозуміння з нею ні про який демонтаж імперії мови не може бути. Розсварившися з Антоновичем, Драгоманов позбавився підтримки громади і, відповідно, правда, скоро Антонович пішов у відставку з, ну, з неформальної посади лідера громади, бо він теж був, ну, його здоров'я, все це намагання утримати рух в своїх руках і, і в тому напрямку підірвало його сили, в тому числі моральні.